Андрій переїхав до Житомира із Попасної. Сьогодні він прийшов до Білокуракинського координаційного центру, щоб скористатися безкоштовною послугою перукаря.
Дуже добре, мені дуже подобається. Ви самі бачите, акуратно. Дуже корисно, тому що зараз стрижка коштує, ну, мінімум 140 гривень. А не всіх переселенців є ці кошти, ну, навіть за жилье там заплатити, там, за продукти. Сім'ї дуже корисна послуга, тому що, ну, все-таки це кудись можна ці кошти там, щось купити там, дітям чи, ну, мало що.
Стриже відвідувачів перукарка Таїсія. Вона також переселенка з Луганщини. Каже, до повномасштабного вторгнення працювала перукарем у рідному місті.
У мене стаж уже 15 років. Я дуже люблю свою професію, я дуже рада, що я її знайшла, це моє. Я надаю перукарські послуги. Раз в неділю я стрижу людей безкоштовно, переселенців з Луганської області. Я дуже рада бачити наших людей тут, тому що вони якісь рідні і, звісно, ми спілкуємося. Навіть після стрижки ми обмінюємося номерами телефонів і ми спілкуємося з ними.
Запровадили безкоштовні стрижки у хабі місяць тому. Послугою вже скористалися до півсотні людей. Окрім того, у цьому хабі щодня видають переселенцям із Луганщини продуктові набори та одяг.
Також співпрацюємо з благодійними організаціями і міжнародними фондами, які надають підтримку не тільки у вигляді гуманітарних наборів, але й наданню консультацій з юридичних питань, психологічних питань. На сьогоднішній день в нашому координаційному центрі зареєстровано 507 людей. Це є не тільки мешканці Білокуракинської громади, це взагалі всі внутрішньо переміщені особи з Луганської області.
У координаційному центрі працюють переселенці з Білокуракинської громади, яка наразі тимчасово окупована. Хаб розпочав роботу в Житомирі у березні цього року. За цей час переселенці з Луганщини звернулися сюди за допомогою 2200 разів. Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.